Херсонщина пам'ятає, під такою промовистою назвою відбувся творчий конкурс учнівських талантів Херсона. Масштабний захід вже традиційно приурочений до Дня визволення обласного центру від німецько-фашистських загарбників. Його організатори – депутат обласної ради Артем Кияновський, міське управління освіти та ветеранські організації. Цього року він проходив четверте. Участь у творчому змаганні взяли майже тисяча учнів міських шкіл. Нагородили переможців та лауреатів урочисто в обласному музично-драматичному театрі. З юними талантами познайомились наші кореспонденти.
Вони юні та талановиті. Та головне, їх творчість пронизана патріотизмом та пам'яттю про своїх героїчних пращурів. Рома Царьов – один з наймолодших учасників змагання. Разом з татом відзняв відеоролик про ветерана. Емоцій та вражень отримав безліч.
Да, понравилось. Мы, с- мы нашли вет- ветерана. Мы, с- мы ему кварт два раза ходили. Сначала с ним познакомиться, а потом уже снимать.
Цьогорічні конкурсанти за традицією змагались у восьми номінаціях – відеоролики, презентації, хореографічні постановки, вокальні номери, декламація. З року в рік перелік творчих конкурсів розширюється, а молодь доводить, що їм все під силу. Оцінює роботу учасників професійне журі. Кращі фахівці регіону спільно з ветеранами зізнаються, працювати щороку все важче. Роботи дуже сильні і визначитись з переможцями непросто, тому окремі номінації розділили між собою по декілька робіт одразу.
Кращі наші творчі сили були задіяні у складі телевізійного журі. Засідання журі відбувалося дуже прозоро, як це модно, модно зараз говорити, і відкрито, так би мовити, кожна творча робота обговорювалася, поціновувалася. У складі журі був Віктор Арсентьович Куценко, от, ну і творчі працівники телекомпанії «Скіфія».
Этот конкурс набирает престиж, набирает э, авторитет и набирает профессиональное м, качество. И э, все э, те конкурсные номера, которые мы просмотрели, они практически все достойны сцены.
Дівчатка Аліна та Катя змагались за перемогу в одній із найчисельніших номінацій – вокальній. Обидві хвилювались і через конкуренцію, і через обрані композиції.
Я когда участвовала в, конкур- в конкурсе, там было очень много талантливых детей. Мне было не очень сложно победить, но я очень сильно старалась и волновалась.
Когда я готовилась, э, когда пела эту песню на конкурсе, я сама расплакалась, потому что так чувствительно спела, и моя бабушка даже не сдержалась, и пролилась у нее слеза.
Проте головні винуватці події тут, звісно, ветерани. Саме тому визволителів Херсона вітають стоячи. Пам'ять загиблих вшановують хвилиною мовчання. До меморіалів вінки, живим героям, подарунки, квіти та щирі слова вдячності. Серед тих, хто визволяв наше місто, і Петро Іванович Ярковий. Для нього цей день назавжди закарбувався у пам'яті. Холод, смерть товаришів та героїчна переправа через Дніпро. Каже, сам вижив дивом.
Очень тяжело было.
И холодно, и сыро, так переправлялись. Кто на чем мог.
Переоцінити важливість таких конкурсів складно. В цьому одностайні і учасники, і організатори, і ветерани. Херсонщина справді пам'ятає, пам'ятає великий подвиг радянського воїна і не має права забути.
Это время, когда живые сегодня свидетели истории, герои Великой Отечественной войны, ветераны, участники боевых действий рисковали самым святым и главным, что есть у человека, собственной жизнью ради нас. И именно уважение к ним, умение в такое трудное время вести себя достойно, выполняя свой долг, именно это объединяет и по-настоящему заставляет уважать этих людей. Не надо искать и придумать. Вот они, эти герои живут рядом с нами.
Кількість учасників та масштаби конкурсу постійно збільшуються. Так неодмінно буде і дві тисячі п'ятнадцятого. Наступного року покоління знову об'єднаються, аби спільними зусиллями берегти найцінніше, що є у людства – пам'ять.